Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Виклик Заходу, вісь потрясінь та особиста образа американського президента так уже охарактеризували появу на параді в Пекіні трьох лідерів-автократів, лідерів Китаю, Північної Кореї та Росії. Сам військовий парад найбільший в історії Китаю. Сотні одиниць техніки, літаки, понад 10 тисяч військових. Детальніше в сюжеті Вероніки Бойко.
Проспект Вічного миру у Пекіні перетворився на арену масштабної військової ходи. Сотні одиниць техніки, ракети, танки, безпілотники, гвинтокрили та понад сотня літаків. У 70-хвилинному шоу Китай демонстрував найяскравіші зразки озброєння – гіперзвукові ракети для ураження кораблів та свою ядерну тріаду, стратегічні сили наземного, морського та повітряного базування. Фахівці відзначили і три новітні види зброї – міжконтинентальну балістичну ракету, здатну доставляти ядерні боєголовки на віддалені цілі, підводні безпілотники та лазерну зброю. Із трибуни воріт небесного спокою китайський лідер Сі Цзіньпін наголосив, людство знову стоїть перед вибором – мир чи війна. Розкритикував залякувальну поведінку щодо Пекіну, щоправда, не сказав чию, і заявив, велике воз'єднання китайського народу не зупинити.
Сьогодні людство знову перед вибором між миром і війною, діалогом і конфронтацією, взаємною вигодою та нульовим результатом. Китайський народ твердо стоїть на правильному боці історії та на боці прогресу людської цивілізації.
Китай демонструє готовність переглядати глобальні правила та не боїться протистояти Заходу. Масштаб параду підкреслює амбіції Пекіна очолити новий світовий порядок. Але при цьому лідер Китаю намагається так зміцнити і власну хитку позицію всередині країни, де все більше зростає невдоволення його правлінням, зокрема в економіці. А ще слідом за Путіним Сі Цзіньпін вирішив оголосити Китай основним переможцем у Другій світовій війні.
Ця велика перемога була досягнута завдяки китайському народу, який боровся пліч-опліч з антифашистськими союзними державами та народами всіх країн. Китайський уряд і народ ніколи не забудуть міжнародних друзів, які підтримували опір агресії. Справедливість, світло та прогрес неодмінно переможуть зло та темряву.
На параді понад 20 лідерів, проте є трійка обраних. Праворуч від Сі – Путін, який веде криваву війну в Україні, ліворуч – очільник КНДР, що відправив свої війська на допомогу Кремлю. Вперше вони разом на публіці обмінюються рукостисканням і усмішками. Західні аналітики вже охрестили це тріо віссю потрясінь, яка кидає виклик Заходу. Це не просто провокація і попередження. Політика Дональда Трампа, заснована на примусі, залякуванні менших держав і націоналізмі, може мати зворотний ефект. Йдеться у матеріалі CNN.
Якщо дві великі зустрічі авторитарних лідерів, супротивників Сполучених Штатів і колишніх союзників, що відбулися в Китаї цього тижня, були спрямовані на особисту образу американського президента, то вони спрацювали на всі 100. Це підкреслило марність спроб Трампа підкорити та причарувати сильних світу цього своїм мистецтвом укладання угод і заявами про те, що його нібито тісні стосунки з такими лідерами можуть бути вирішальними.
Сам Трамп заявив, що не вважає військовий парад у Китаї прямим викликом Сполученим Штатам, проте звернувся до китайського лідера із сарказмом.
Нехай у лідера Сі Цзіньпіна і чудового народу Китаю буде прекрасне і незабутнє свято. Будь ласка, передайте мої найтепліші вітання Путіну і Кім Чен Іну, поки ви готуєте змову проти Сполучених Штатів Америки.
Як пише Sky News, присутність Путіна у Пекіні може свідчити про зміцнення міжнародних позицій Росії у війні проти України. У статті йдеться, саме підтримка з боку Китаю допомогла Москві пережити економічний тиск санкцій після вторгнення в Україну. Парад у Пекіні – наймасштабніша демонстрація сили та дипломатичного впливу Китаю за останні роки, пише New York Times. І додають, це рідкісна зустріч автократів, які заявляють себе опозицією до світового порядку на чолі зі Сполученими Штатами. Вероніка Бойко та Анна Боль, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».